До нашого ефіру долучається Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу. Пане ПЕНДЗИН, я вас вітаю.
Та я вас також вітаю щиро.
Щодо заморожених російських активів. Багато дискусій, зокрема політичних, довкола цього питання, але якщо подивитися на практичну сторону, то яка користь від цих грошей на сьогодні є для України і скільки з доходів від цих грошей вже використано для того, аби підтримати нашу державу Європейським Союзом?
Ну, дивіться, ви абсолютно правильно зазначили, що на сьогоднішній момент в практичній площині є можливість використання доходів від заморожених російських активів. Тобто формально міжнародне право заперечує можливість прямої конфіскації без відповідного рішення суду, без, скажімо, результативного рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, що неможливо зараз ні в тому, ні в другому випадку. Проте, власне, з моменту, коли російські заморожені активи, коли російські суверенні активи були заморожені, частина з них була вкладена в облігації, в євробонди європейських країн, і вони приносять дохід. У відповідності до європейського законодавства дохід на заморожені активи не є власністю країни, яка, власне, з самого початку була власниками цих активів, і ті доходи можна використати у відповідності до рішень Єврокомісії. Тобто, власне, оця сума доходів від заморожених російських активів, вона основою є і Ukrainian Facility, вона основою є і Європейського фонду миру. Це приблизно десь три-три з половиною мільярди євро на рік. І ті гроші використовуються повністю для потреб України.
Угу.
Що стосується самого тіла активів, а е, в Брюсселі, е, власне, е, в Євроклірі на сьогоднішній момент сто дев'яносто мільярдів євро е, заморожених активів, і е, загалом по європейських банках ще десь приблизно п'ятдесят-шістдесят мільярдів. Тобто загалом в Європі двісті-двісті п'ятдесят мільярдів євро активів сьогодні є замороженими. Вони поки що на сьогоднішній момент перебувають в дискусійному плані, тобто доходи можна використовувати, а саме тіло поки що активно обговорюється щодо використання.
Українська влада, українська дипломатія від самого початку російського повномасштабного вторгнення системно провадить політику, ну не те, що тиску на Європейський Союз, але політику пошуку рішення спільно з Європейським Союзом, яке дозволить конфіскувати ось ці двісті з хвостиком російських мільярдів, які зберігаються на рахунках Євроклір, але бачимо, що європейські політики, по-перше, розділені з приводу того, наскільки це виправдано як з юридичної, так і з політичної точки зору. А по-друге, ну мені так видається, не надто то і прагнуть рухатися у цьому напрямку, враховуючи складність цього питання. Чи помиляюся я на сьогоднішній день, чи можна говорити про те, що у цьому питанні дійсно є якийсь прогрес, і ми якимось чином наблизилися до моменту, коли ці гроші можуть бути компенсовані І за їх рахунок, зокрема, і вартість тих збитків, які Росія завдала Україні, які значно перевищують двісті мільярдів, але тим не менш будуть частково покриті.
Ну, дивіться, то, що сама дискусія йде, це вже добре. Тобто, е, треба чітко розуміти наступне, чого бояться європейці. На сьогоднішній момент е, є багато країн з не дуже демократичними режимами, які зберігають свої е, національні резерви у євро.
Угу.
Чого бояться європейці? Якщо буде е, позасудова практика конфіскації активів е, недемократичних країн, ну, зокрема Російської Федерації, то інші країни, які також можуть мати підозру, що їх діяльність буде сприйнята як е, недемократична, можуть також втратити ті активи через заморозку і по подальшу конфіскацію. І європейці кажуть, дивіться, що може відбутися. Тобто е, цілий ряд країн, які сьогодні е, переживають за свої майбутні активи, номіновані в євро, почнуть їх продавати.
Угу.
Це різко збільшить загальну кількість євро в пропозиції, обвалить курс євро і обвалить в цілому фінансову систему Європейського Союзу. Це основний аргумент, який на сьогоднішній момент висловлює голова е, Європейського центробанку Крістін Лагард. І, власне, це є одним з суттєвих аргументів з приводу того, що замороження, заморожені активи конфіскувати бажано виключно через судовий процес. Але коли ми з вами проговоримо про судові процеси, вони є надзвичайно довгі, десять-п'ятнадцять років, як правило, і то, дай Боже, щоб вкластися в цей термін. Тому, безперечно, дискусії йдуть активно, вишукуються юридичні можливості для того, щоб це зробити. Але поки що єдине джерело, яке можна активно використовувати, це доходи від цих заморожених активів.
А скажіть, будь ласка, за яким принципом ці доходи розподіляються? три з половиною мільярди євро – сума в масштабах всіх потреб нашої держави. Не сказати, що дрібна, але ну і не сказати, що вирішальна. Але тим не менш гроші великі. Як розподіляються те, на які сфери витрачаються вони сьогодні?
Ну, дивіться, я вже трошечки сказав, що частково ті гроші надходять в Європейський фонд миру, які покривають в тому числі і видатки європейських країн по переданій Україні попередньо воєнно-технічній допомозі. Ті кошти є частково основою Ukrainian Facility, це реформи в обмін на гроші, які Україна отримує в результ... ну, від провадження певних реформ і, власне, які є основою формування тої макрофінансової допомоги, яка Україна отримує для покриття соціальних видатків. Тобто на сьогоднішній момент є декілька напрямків використання цих коштів. Це є безпосереднє рішення Європейської комісії, куди спрямувати, на які конкретно заходи, але є, ще раз повторюю, декілька програм, які в тому числі і наповнюються цими грошима. Просто треба розуміти, що на сьогоднішній момент у Європи є, по суті, два резерви, по, по суті, два джерела з яких може фінансуватися воєнно-технічна допомога Україні, власне, виділення коштів на закупівлю зброї для України і макрофінансова допомога. Це або гроші платників податків європейських країн, або доходи від заморожених російських активів. Чому, власне, питання конфіскації активів сьогодні активно дискутується? Тому що кожен цент грошей, які є коштами платників податків, вони достатньо жорстко контролюються, в тому числі і опозицією тих країн, які допомагають Україні за рахунок цих коштів. Тому безпосередньо набагато ефективніше було би більш глибоко використовувати заморожені російські активи, тому що вони на сьогоднішній момент, по суті, в меншій степені контрольовані там опозиційними силами в тих країнах, які парламентами тих країн, які, власне, допомагають Україні активно.
Угу. Дякую вам. Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому відеозв'язку. Говорили про арештовані російські активи, про те, чому Європейський Союз досі вагається у доцільності їх повної конфіскації на користь України.